Топ гравців, які розривають у VALORANT. На п'ятому місці jawgemo з Камбоджі. У 2023-му він виграв Valorant Champions 2023 з Evil Genius, і тепер його ім'я знають усі у кіберспорті. На четвертому місці Boaster. Цей британець справжній мейкер хайпових танців після перемог. А ще він перемагав на VCT 2024 та Valorant Masters Tokyo 2023. Бронза дістається aspas з Бразилії. Кіберспортсмен двічі вигравав Valorant Champions з командою Loud та ще й заробив за це 183 тисячі. Срібло отримує Ітан з США. Колись він грав у КС, але саме у Valorant став топом. Його прихід Evil Genius став переломним, адже завдяки його скілам команда забрала кубок Valorant Champions 2023. Перше місце посідає ще один американець Ком. Заробив 327 тисяч, взяв срібло на Masters Tokyo та переміг на Champions 2023 разом з Evil Genius. Ну, справжня легенда Valorant.